Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З дві тисячі чотирнадцятого року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Він був веселим, любив пожартувати, він був добрим, він був дуже розумним, був цілеспрямованим і завжди йшов до своєї мети. Навіть якщо були різні перешкоди, не получалось першого разу, він добивався своєї цілі. Мама розказувала, він з дитинства любив дивитися, як пролітають вертольоти над їхнім домом, любив їх малювати. У нього от зошити в школі, все було змальоване вертольотами. Міг зліпити з любих під, ну, з любого підручного матеріалу, там ще як менший був, із якихось сірникових коробок, з якихось дерев'яшок він ліпив, бавився. Він з тим жив з маленького, напевно, і до того йшов. Любив небо, любив вертольоти свої, він добре знав свою техніку, відчував її. Знайомі ми були ще зі школи, а от зустрічатись вже почали, коли, можна сказати, роз'їхались в різні сторони України. Він поїхав в Харків вчитися, і от тільки на першому курсі, як він був, приїхав додому на канікули, у відрядження. І ми зустрілись в моєї однокласниці на дню народження. Вона його теж от побачила по вулиці, як він йшов додому в формі, в пілоті, такий весь нарядний. І запросила на день народження, ну і з того часу ми почали зустрічатись. І ще як він повертався в Харків, запропонував зустрічатися і каже, але ти добре подумала, ти точно того хочеш? Раніше, можна сказати, так навіть, ну і дивно було таке чути, тут пропонує зустрічатись і каже, чи ти добре подумала. Ну, він мені дуже подобався, <laughs> тому навіть не задумувалась.
А зараз розумієш важливість тих слів, розумієш всі ризики професії. І зараз те питання зовсім інакшого смислу має.
Наталя і Михайло розписались у Криму у дві тисячі тринадцятому році, а через місяць повінчались. У подружжя народилося двоє синів – Ілля та Андрійко. Михайло був люблячим та турботливим, вихованим та дуже розумним, впевненим у собі та рішучим.
Після навчання він пішов в морську авіацію в Крим. Там він служив в десятій морській авіаційній бригаді. Потім, як Крим захопили, він з певною частиною співробітників, товаришів, вони не зрадили присязі і вийшли з Криму на материкову Україну, на той час Миколаїв. п'ятнадцятого він також брав участь в АТО, літав по різних завданнях, по різних відрядженнях. В нього вертоліт пошуково-рятувальний. І от вони так різні такі операції виконували. Я була впевнена в ньому, і я йому вірила. Вірила, що кожного разу він знайде той вихід з ситуації, щоб, щоб все було добре. Бо, ну, за період служби таких ситуацій було багато. І от що дивує, що ну, зазвичай, якщо от попадається якась така ситуація, що реально можна було загинути, людина другий раз, ну, не захоче цього робити. А вони відважні такі, далі сідали, летіли. Але не раз вони от пролітали перед ракетою, за ракетою, і якось Бог оберігав. Тільки вони відлетіли, а на те місце ракети прилетіли. Або от теж перед тим, як підлітали, от пару секунд, скільки часу там. І було, багато було таких ситуацій, що пережили за цей короткий період дуже багато. Настільки і змінився, і от життя пробігло перед ними. Він здійснив мрію свого життя, те, що він давно мріяв, хотів пролетіти над рідним селом. Так як служили далеко від дому, то таких можливостей по роботі не було. А вже, на жаль, при таких сумних обставинах життя вийшло пролетіти восьмого березня над будинком своїм. Він тоді підняв і його село, і моє село на вуха.
Люди, хто ховався, хто стояв, махав, ніхто не сподівався, а він пройшовся на таких малих висотах. Раз покружляв, другий раз покружляв, третій раз. Було гарно, і от він був довольний собою, що він все-таки зміг.
Від початку повномасштабної війни чоловік ні разу не сумнівався у своєму виборі – захисті батьківщини. Екіпаж пошуково-рятувального гвинтокрила Мі чотирнадцять сумлінно виконував свої завдання, розуміючи, що кожен раз може бути не крайнім, а останнім.
Вони виконували операцію по звільненню острова Зміїний і патрулювали, так як рятувальна бригада, в разі чогось евакуйовувати потерпілих. І так вийшло, що ні звідки появився російський винищувач, і так як вертольот їхній був такий блакитно-білий, і на суші його було добре видно. Ну, от. Він не був так, як всі ці зелені, піксельні, захисту він не мав як такого ж. Він перший раз випустив якоюсь чергою, не знаю, що там стріляв, другий раз, а на третій раз вже випустив ракету. Ну і, відповідно, захисту не було ніякого. Зранку він ще написав, що вони вилітають, все нормально, побажав гарного дня. Я йому і поїхали купляти з його татом велосипед старшому, старшому сину. І, ну, я казала, ти будь на поготові, бо я тобі буду скидати фотографії, щоб ти допомагав вибрати. Ну, так як він до всього підходив так, до, ну, до любої покупки серйозно, також хотів брати участь в тому, хоч на відстані, але хотів порадити, підказати. Коли вже я йому починала скидати фотографії, і фотографії жодні вже не доходили. На цей момент то було дуже дивно, бо він завжди був на зв'язку. Чи він в небі летів, чи, ну, будь-коли, чи мобільний інтернет, ну, чи через інтернет, чи так. Він завжди знаходив можливість подзвонити, навіть під час польоту. І протягом дня я вже скільки разів намагалась дозвонитись безрезультатно. А вже вечором подзвонила до знайомого, ну, також льотчика, і він мені вже повідомив, що їх вертоліт збили. Ну, всіх деталей ще не знають, бо там дуже така складна місцевість, болотиста, добратись до них важко. Але говорять, що був один, хто вижив з вертольоту. До останнього хотілося вірити, що він.
Сини наші в п'ятнадцятому році родився перший син. Я родила вдома, в Львівській області. Тому і перші роди, і другі роди чоловік пропустив. Ну, принаймні, першого сина він з роддому забирав. Він був дуже щасливий, бо дуже хотів сина. Напевно, хотів також передати свою любов до, до неба, до вертольотів. Він покатав старшого сина на вертольоті вже декілька разів, молодший ще боявся. А зараз от йому тільки п'ять буде наступного місяця. Він розуміє, що, що тата нема, і він його більше не покатає. Але він їх часто брав на аеродром, на вертольоти, посидіти, понажимати кнопочки. І завжди їм щось там розказував, пояснював. Коли я тільки дізналась, то вони ж були біля мене, і старший зразу зрозумів. Побіг собі сховатися від всіх, поплакати. Молодший так не розумів, але запитують, чого він туди полетів, чи він не міг відмовитись. І каже молодший, що Україна виграє, але наш тато вже помер. Я думаю, вони могли знайти якийсь спосіб, щоб відмовитись чи що, але вони були потрібні там. За цей період повномасштабної війни він ні разу не пожалівся на те, що чого я маю летіти, хай хтось інший летить, а на що мені то треба, я щось там придумаю, щось зроблю. Їхній екіпаж цілий, вони всі були відповідальні, всі були патріотами своєї країни. Не було мови про таке, щоб не летіти. Важко синів виховувати самі. Ну, я, я не сама, бо є підтримка рідних, дідусі і бабусі. Але так, якби виховував тато, само собою так не буде. Я досі не вірю, не здається. Вже рік пройшов, а десь між обличчями шукається його.
Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.